У справі, про яку я розповів, лінія захисту клієнта була схожа на детективну історію, оскільки, щоб довести невинуватість та протиправність дій поліцейських під час огляду на стан наркотичного сп'яніння, мені довелося відстежувати маршрут поліцейської машини за її джі пі ес-навігатором. Ситуація була доволі типова. Поліцейські зупинили мого клієнта під час керування автомобіля. Побачили, що він у тверезому стані, тому їм вже здавалося, що зачепитися не було за що. Але ж показники все одно потрібні. Тому водію заявили, що у нього наявність сухість та неприродне забарвлення шкіри, зіниці не реагують взагалі на світло, що є знаки вживання наркотичних засобів, та запропонували проїхати до наркологічної лікарні та пройти огляд. Це, до речі, безпідставно. Водій погодився все рівно, пересів до патрульного автомобіля і поліцейські повезли його до наркологічної лікарні. Прибувши на місце, один із поліцейських зайшов у лікарню, а повернувшись, повідомив, що черга на обстеження десь близько години. Тому, щоб не гаяти часу, якщо ти хочеш, водій, запропонували йому не чекати огляду у лікаря, а пізніше пройти огляд самостійно. Довіряючи просто поліцейським та не підозрюючи взагалі ніякого підступу, мій клієнт погодився на таку пропозицію. Працівники поліції повернули його до місця зупинки автомобіля, де залучили двох свідків і під відеозапис на свою бодікамеру запропонували пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння. Мій клієнт відповідав так, як йому порекомендували поліцейські, а саме, що він відмовляється від проходження огляду і пройде такий огляд самостійно. Саме така відповідь водія і була потрібна поліцейським. Відмова від проходження огляду на стан сп'яніння на вимогу працівників поліції є порушенням якраз пункту два п'ять правил дорожнього руху та сто відсотковою підставою для притягнення водія до відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП про адмінправопорушення. Після того, як відмова була зафіксована, поліцейські відразу стали, перестали бути такими добрими та вічливими і склали протокол.